Так, парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це новини по F C двадцять шість. Давайте про це поговоримо. І так, ми бачимо Division Rivals. Division Rivals максимально оновиться, а тобто чекпоінти будуть, прапорці будуть для того, щоб отримати кращі нагороди. Тобто ти доходиш до, крап... до цього і получиш кращі нагороди. По факту, так воно і зараз, грубо говоря, є. Тобто зараз сам факт, що ти получаєш, е, що ти виконуєш певні очки, а тепер ще, я так поняв, за ці прапорці допоміжні нагороди будуть, і це, мабуть, прикольно. Надіюсь, я правильно зрозумів. Далі. Серія перемог, подвійні якісь окуляри Rivals, це такий перевод. Я не знаю, що це таке, це, так поняв, це ікс два, типу, ти будеш хапати швидше. Захист від зниження при складких серіях. Тобто, чим більше ти програєш, тепер ти не можеш понижатися в дивізіонах, грубо говоря. При великій кількості поразок, бо тому що зараз програється дуже часто. А чому так буде? Бо тому що буде максимально тяжко грати, про це ми пізніше поговоримо. І далі тестується покарання за час е, після того, як ти виходиш в Division Rival. Тут пишеться, що буде довший пошук. Побачимо, як воно буде. Це максимально цікаво. Тобто дивізіони змінюються, і це на краще. Далі переходимо до інформації про Вікенд Лігу. Тут такий Вінісіус Джуніор. Вікенд Лігу буде дві системи Вікенд Ліги. Гравці з п'ятого дивізіона е, грають з елітою, і друга версія спрощена, це десятий дивізіон проти, проти шостого включно. Пізніше про це поговоримо. Далі. Саме головне. Нові ролі, новий плейстайл, він називається Інфоркер. Інфоркер, не знаю, Інфорцер, не знаю, як правильно читається, окей. Далі, нам показують Трента Арнольда, тут будуть нові ролі, покращені ролі, по факту плейстайли всі ті самі, добавиться тільки один. Е, ну, ролі ті самі, будуть просто нова роль на Ц З, нова роль на ЦОП, на Л З і П З. Далі, вангую, що в F C двадцять чотири був Ван Діджей, да, мета. В F C двадцять п'ять був ПЗшник Тео, в F C двадцять шість буде Трент Арнольд. Не знаю, чи він буде вісімдесят вісім, це не факт. Але сам факт, він буде метою, бо тому що він може грати на е, П З, він може грати ЦОПа. А ми бачимо, що нові ролі будуть на ЦОП, П З, Л З, ну і на Ц З. Так як він може грати на двох позиціях, я думаю, що це буде мета F C двадцять шість і особливо включається цього гравця, який може грати на цих двох позиціях, бо тому що ролі оновлені. Круто, і буде новий фокус на універсальність. Що таке універсальність, я не знаю, як воно буде впливати. Це, можливо, наверное, якась схема, тактика і так далі. По факту нічого не змінилося, да, вони там трошки обновили, трошки додали, але більше всього, що Трент Александр Арнольд буде максимально метовим. І за счет своїх двох ролей, і на початку гри це буде дуже сильно впливати. Всі ви знаєте, на початку гри чим цікаво грати, бо тому що люба карточка дуже сильно впливає на вашу гру. А потім, коли воно вже всіх є, на всіх вже це насрать. Ну, По- Я не бачу тут нового плейстайла, якщо чесно, можливо, я десь провтикав, якщо побачите, напишіть в коментарях. Я його особисто не бачу, в F C двадцять п'ять додали цей плейстайл новий. Удар низом, тобто павершот, який б'є, ну, сильний удар, який б'є низом. Плейстайл такий собі, я ним не користуюся, там кібери ним трошки б'ють, але такий, він не впливає на гру, він і на нього похер. Вони його ввели, щоб ввели, щоб привернути активність до гри, коли впав онлайн на, на середині F C двадцять п'ять. Тому вони його ввели, так вони його додали в F C двадцять шість. Всі ми розібралися, окей, далі. Е, гортаємо, гортаємо, бачимо F C двадцять шість, бачимо тут якогось вратаря і бачимо фотки. А тобто, тепер в F C двадцять шість більшість, більшість всього ти можеш загрузити свою фотографію і зроб... искусственный інтелект нарисує твоє лице в грі. А тобто, в більшість всього, що в, буде в цьому е, режимі Club, тобто там, де ти граєш за кожного гравця, тобто є одинадцять гравців, одинадцять реальних людей, і кожен грає на своїй позиції. Я в це не граю, мені це не цікаво, але більшість цьому заходить. І коли буде там твоя лице, це буде максимально прикольно. І я надіюсь, вони це зроблять в кар'єрки за гравця. І це буде максимально вау. Ну, близь, скоро вже будуть якісь там трейлерочки потихенечку підвозити, і це буде максимально цікаво і максимально більше інформації. Якщо вони це зроблять в стать легендою, грубо говоря, тобто за кар'єру за свого гравця, за себе, як ми граємо, це буде максимально круто. Окей, далі. F C двадцять шість дивізіон, як я і говорив. Е, Чекпоінти тепер на стадії будуть додаткові нагороди. Чекпоінти — це прапорці, хто не поняв. Серія поразок не знищить дивізіоні, да. Будуть санкції за виходи з час, за часті виходи з матчів. І будуть два турніри на, до дивізіонів, тобто ви набиваєте очки, ще будуть два турніри на тиждень, змагальний і дружній. Це, звісно, ще треба більше часу. На початку гри це, звісно, прикольно. Чому прикольно? Бо тому що нова гра, е, картонки слабі, ти все хочеш прокачати, все хочеш виконати, це все цікаво. Е, Потім з часом десь ближе до тоців це все вже не цікаво, бо тому що все вже гра пропала, бо тому що всі состави однакові, плейстайли однакові, карточки однакові, рейтинги однакові. На початку гри це буде круто, але те, що більше треба буде тратити часу на ці турніри, це, навірно, більше мінус, ніж плюс. Ну, на початку це буде прикольно, бо тому що кожний пак — це віра в те, що тобі випаде Кіліанус Мбапінус. Далі, вікенд ліга, парні. Відборів не буде, буде вікенд ліга один, вікенд ліга два. Вікенд ліга для кіберів, еліта п'ятий дивізіон і для ботиків еліта, ой, десятий див шостий див включно. І це буде максимально космічно. По-перше, як вони будуть узнати, в якому дивізіоні, значить ми будемо, наші дивізіони будуть в цьому році, ну, в наступному році, всі двадцять шість будуть десятий дивізіон, ми будемо апати. ВЛК була на, на третій тиждень, наверное, да? На кожен, кожен рік, на другий, третій тиждень, вроде би на третій тиждень. Бо це перший тиждень це предзаказ, другий тиждень це для всіх, і на третій тиждень ВЛК. Це, в принципі, логічно. Якраз ми встигнемо роздуплитися туди, туди-сюди, і Як то кажуть, апнути якийсь дивізіончик. Знову ж таки, ви ап п'ятий дивізіон на початку гри не апнете, якщо ви не, якщо ви не кібер, як то кажуть. Ботики не апнуть, навіть гравці середнього рівня не апнуть п'ятий див, це буде максимально тяжко. Далі, е, коли ти будеш грати з шостого по десяте, це окей, нема питань. Там такі, як ти, ботани. А коли ти будеш грати, коли ти апнеш, дай Бог, п'ятий і будеш грати проти еліти, ну, в принципі, якщо чесно, ми, з- вони це тестують вже стільки років, бо тому що ми бачимо, що подбор максимально поломаний. Ви замічаєте, що моментами попадається вам СОП, який вас просто щелкає, не чувствує. І діло не в грі, діло не в сервері, геймплей і так далі, не в коннекті, а в тому, що він вас просто розвалить тут. Ще на голову сильніше. Тому контора це, наверное, тестує, наверное, вже давно давним. І зараз до цього дошла, і ми це побачимо. Ну, звісно, п'ятий дивізіон проти еліти буде максимальний пот, я не знаю, наскільки це буде. Ну, що там п'ятий дивізіон може буде зробити? Я надіюсь, вони якось зроблять адекватно, але хоча я в цю контору не вірю. Тому це буде, звісно, потужно. Але, звісно, по факту буде те саме, що ми зараз і маємо. Просто ті, хто не, ті, хто будуть оце, в шостому дивізіоні вище, буде, їм буде проще. Але я в це не вірю, по-любому будуть попадатися сюди е, чуваки з третього дивізіону, з п'ятого дивізіону, вікенд ліги, опять-таки. Тобто, до чого я веду? Дивізіони будуть прив'язані до вікенд ліги. Це круто, так і повинно бути, тому що зараз дивізіони — це повна хрень. Повна хрень, яка ніяк ні на що не впливає. По факту ми граємо заради паків. А зараз це все буде по прив'язці, тобто тепер дивізіони really будуть топовими. І тим самим ви самі розумієте, що нагороди і там, і там будуть різні, що в Елкі, що в дівах, і буде максимально жорстка різниця. Тому, якщо ви думаєте, що ви, а, я не буду апати, бо в шостому дивізіоні, ні, ти будеш апати. Якщо ти можеш, якщо у тебе є скіл, ти апнеш по-любому, бо тому що парах це нереально просто зливати. Це треба тупо зливати, бо тому що ти матчі все одно будеш вигравати, це перше, і будуть, типу, тебе ці ікс два, ікс два ти будеш апати. А по-друге, нагороди це буде максимально жорстко. На початку гри це буде дуже really жорстко. Я пам'ятаю, в минулому році е, там ж давали, да, за ВЛ-ку, там стільки там дев'ять перемог робиш ти, чи що там, е, там герої які здавали. А в тебе золотий склад, а в чіпа тип герої лутає. <laughs> Це за ВЛ-ку. А з Діви так само плюс-мінус буде. З цим я розібралася. Це буде, звісно, максимально потно, але максимально круто. І слава Богу, брали ці тупорилі відбори, які ніяк ні на що не впливають. Контора нарешті. Далі, е, буде той самий коридорчик, тепер буде акцент на позицію, прапор і клуб, який буде виходити, воно буде тепер буде ще більше краще показуватись, і появляться якісь там більше підсказки для подвійного волкауту. Я, якщо чесно, я навіть не знаю, як той подвійний волкаут виглядає, коли там він випадає. І похер, саме головне, щоб щось падало. По факту нічого не помінялося, трошки буде просто більше акцент на позицію і прапорець, тобто нам тепер буде ще легше вгадати, але сам факт, зараз ми більше вгадуємо по модельки, то по причесону. Окей, далі. Бани за вихід в F C двадцять шість, тобто це за діви. В даний час тестуються бани. Наприклад, занадто часто бан п'ятнадцять-тридцять хвилин. Та, е, вища була інформація, що буде е, довший підбір. Зараз пише, що хвилин тридцять хвилин, п'ятнадцять хвилин бана. Це круто, бо тому що ібо нехер лівать. Задовбали ці чмошники, які лівають при рахунку там п'ять п'ять на якійсь там хвилині, коли ти вже матч дограється, він щоб, він щоб, як то кажуть, Не дограти до кінця або не подарити тобі катку, якщо йому треба бігти. Він просто ліває. І виходить, ти граєш зря. Зараз це карається, в принципі, ось у мене велки було, ні, діво було вчора. Рахунок п'ять п'ять, е, сорок п'ята хвилина, і СОП ліває, мені дали перемогу. Це круто. Не зря потів, як то кажуть, правильно? Далі, парні, U F C двадцять шість будуть все-таки Марадона і Бекенбауер, це логічно. По факту вони повинні бути в F C двадцять шість, контора їх викатала в F C двадцять п'ять чисто за того, щоб що? Правильно. Щоб завлекти лю- і в ігру людей, бо тому що всі вже в неї втікли, бо тому що було дуже сильно тяжко грати. І не цікаво для слабких гравців. Марадону вони вкинули в гру прикольно. Вони дали його халявним, еволюційним, ти його качаєш, і це круто. Бекенбауера вони просто вкинули, типа, ну на та. По- максимально ніяк його не запринтиз... за. Ну, коротше, не ввели в гру некрасиво, як з Марадони. Я, я, я очікував, що Бекенбауер так само ведуть красиво, але ні, вони обосралися, їм було максимально плювати. І ми бачимо еволюцію на вратаря, до яку ми підійдемо трошки пізніше. Окей, менюшку вона там щось трошки покращить, інтерфейс трошки покращить, тут, тут написано в переводі що так само. Далі. Режим Open World тестується всередині компанії, перші відгуки посередньо. Е, Open World — це відкритий світ. Окей. І переходимо до еволюцій. Еволюцій до воротарів. Нарешті за три версії контора зробила еволюцію. В першій F C двадцять чотири в них навіть не було плейстайлів, в F C двадцять п'ять вже появилися перші плейстайли, в F C двадцять шість появляться перші еволюції. Не знаю, чи це хорошо, чи погано. Е, Фігово, що в F C двадцять п'ять не можна їх розкрашувати, в F C двадцять чотири їх не можна було розкрашувати. Тобто, ну ви зрозуміли, а в F C двадцять чотири взагалі їх не можна було розкрашувати, в F C двадцять п'ять появилися розкраски, воротарів не можна трогати, бо тому що це буде, напевно, ламало б якось би. В F C двадцять шість це все появиться, як і еволюції, так і розкраски, так і ево. Не знаю, чи це хорошо, чи погано, вангую, що це буде погано, буде тяжко забивати, або буде нав- навпаки дуже легко забивати. Тобто воротарі не будуть або відбивати, або будуть все пропускати. Коротше, або жорстко відбивати, або все пропускати. Тобто, все залежить від того, як контора це все зробить. Ви самі розумієте, що воротарі — це искусственный інтелект, яким ми ніяк не ки- воротарям ми ж не керуємо, правильно? Ми можемо їх подвинути право-ліво, і все. Ми ним, за ними не граємо. І тобто, як вони будуть себе вести на полі, я хз. Можливо, буде таке, як було всі. Пам'ятаєте, всі двадцять, двадцять п'ять на початку вони в ближку все ловили. <laughs> Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Тут таке теж може бути. Цікаво, як воно буде. М, Я вангую, що контора хорошо, максимально жорстко не оптимізує це все. Це все діло і буде, буде якийсь косячок. Ну, тим самим буде більш цікаво. Ну, на цьому все. Якось це всі новини. Підписуйтесь на канал ZHEMYCH. Ставте лайки під відео, пишіть коментарі, як вам воно. Для мене це хорошо, особливо вікенд ліга, мені вже цікаво, хочеться побистріше це все протестувати. Особливо вікенд лігу. Це буде, напевно, космос. Надіюсь, якщо вони все красиво, хоча б на відсотків шістдесят-сімдесят все хорошо зроблять, буде просто вау. Ну, а якщо вони не зроблять, то це буде знову очередний провал, де будуть страдати, страдати знову е, гравці з посереднього рівня. Будуть страдати, а кіберам, кіберам похер, вони завжди кібери. Якось так, всім пока.